Сьогодні ми продовжуємо альманах по дев'яносто п'яти тезам «Праведність по вірі» пастора МОРРІСА ВЕНДЕНА.
Теза третя. Існує лише один шлях, що веде до праведності, і цей шлях веде до Ісуса. Давайте прочитаємо послання апостола Павла до римлян у двох перекладах. А заплата виконавцеві не рахується з милості, але з обов'язку. А тому, хто не виконує, але вірує в того, хто виправдовує нечестивого, віра його порахується в праведність. Переклад Куліша. Оце ж хто робить, нагорода не полічується по благодаті, а по довгу. Хто ж не робить, а вірує в оправдуючого нечестивого, віра його полічується за праведність. Апостол Павло до римлян, четвертий розділ, четвертий та п'ятий вірші. Жив колись чоловік, який мріяв стати пекарем. Він дуже любив свіжоспечений хліб, і йому хотілося випікати смачний хліб для людей. Ця людина обійшла все місто, щоб знайти найкраще місце для своєї майбутньої пекарні. Отже, він придбав ділянку, найняв будівельників, і незабаром пекарня була готова до відкриття. Там були блискучі чани з нержавіючої сталі та інші необхідні приладдя. З фасаду будови розташовувався магазинчик із сяючими вітринами. Але справи у пекаря йшли не блискучі. Він проводив довгі години за роботою, всіляко намагався привернути увагу покупців. Він намагався робити все якнайкраще, але, на жаль, йому так і не вдавалося випікати такий хліб, який він якось сам скуштував. Якщо покупці заходили, то тільки щоб подивитися на новий магазин. Вони рідко купували щось із його товарів і більше вже не поверталися. Зрештою, доклавши чимало зусиль, пекар змушений був визнати свою поразку. Він опинився на межі банкрутства, усі його старання виявилися безуспішними. І коли пекар уже був готовий відмовитися від своєї забаганки, він раптом почув таке, що докорінно змінило весь його бізнес. Він дізнався, що для випічки потрібне було борошно. Насамперед він не використовував його. Це звучало обнадійливо. І коли він почав використовувати борошно, все стало на свої місця.
Ви, звичайно, здогадалися, що це притча. Нам важко було б повірити, що хтось насправді міг випустити з уваги просту, проте найважливішу істину про те, що для випікання хліба потрібне борошно. Ми розуміємо, що без цього було б просто безглуздо утримувати пекарню. Незалежно від того, якою справою ви займаєтеся, вам доводиться враховувати певні вимоги, якщо ви сподіваєтесь досягнути успіху. Ви не можете володіти банком, якщо у вас немає грошей. Ви не зможете займатися залізничними перевезеннями, маючи лише вагон без тепловоза чи електровоза. Неможливо виробляти шерсть, не маючи овець. А що можна сказати щодо християнського життя? Наскільки багато хто з нас проводить роки, упускаючи найголовніше? Шукаємо праведності, але не знаємо, як її знайти. І старання бути християнами без розуміння того, як до цього прийти, не приносять нам нічого, окрім розчарувань. Журналісти використовують певні питання, щоб навести на бажану відповідь, щоб скласти основу для майбутньої статті. Ці питання можна використовувати і стосовно християнського життя. Перше з них – це питання «що?». Часом у бесіді про християнське життя не викликає труднощів відповіді на нього. Багато хто з нас виросли на цьому питанні. Що потрібно робити і чого не слід робити для того, щоб бути християнином і бути спасенним. Ми вже пересичені міркуваннями з цього приводу. Чи є питання, що недоречним? Ні. У Біблії міститься багато інформації, що дає відповідь саме на це питання. Проте воно не може бути основою християнства. Інше питання – чому? Це складне питання, яке потребує серйозного підходу, аналізу, обговорень. Воно найкраще підходить для того, щоб наситити нас в час вивчення уроків суботньої школи. Це питання також є дуже важливим. Сам Бог каже: «Прийдіть і розсудимо». Книга пророка Ісаї, перший розділ, вісімнадцятий вірш. Немає нічого поганого в тому, щоб міркувати. Ми створені за образом Божим, зі здатністю думати та аналізувати. Однак обмежитися питанням «чому» не можна. Ще одному питанню приділяється багато уваги протягом усієї історії нашої церкви. Коли? Коли все це має статися? На це питання відповідають різні часові діаграми. Можливо, саме це питання цікавить тому, що ми сподіваємося поїхати на останньому тролейбусі. Інші ж хвилюються, що коли наздожене їх раніше, ніж вони з'ясують, як їм зробити з цим щось.
Якщо ви вже достатньо підготовлені до того, щоб відповісти на питання «що», «чому», «кого», то за логікою наступним буде питання «як?». Це питання практичного характеру, яке може ввести нас в територію праведності по вірі. Якщо ви не знаєте відповіді на питання «як», то решта принесе вам лише невдачу. Бо лише знання відповіді недостатньо, тому що праведність по вірі – це більше, ніж просто теорія. Це досвід. І питання «як» стає найбільш хвилюючим, коли ви усвідомлюєте, що відповідь на нього – це відповідь на питання «через кого?». Ісус – основа християнства. Справді, Біблія розповідає нам про пошук праведності. У книзі пророка Софонії, другий розділ, третій вірш говориться «Знайдіть праведність». І деякі вважають, що для того, щоб знайти Ісуса, потрібно шукати праведності. Але при цьому ми не беремо до уваги питання «як», оскільки праведність є Ісус, то щоб знайти праведність, потрібно шукати Ісуса. Божественна праведність втілена тільки у Христі. Ми приймаємо праведність, приймаючи Його.
І так, сьогодні ми дізнались, існує лише один шлях, що веде до праведності, і цей шлях веде до Ісуса. В перекладі Куліша написано: «Оце ж хто робить, нагорода не полічується по благодаті, а по довгу. Хто ж не робить, а вірує в оправдуючого нечестивого, віра його полічується за праведність». Послання до римлян, четвертий розділ, четвертий та п'ятий вірш. Вивчимо на пам'ять біблійне визначення. Оце ж хто робить, нагорода не полічується по благодаті, а по довгу. Хто ж не робить, а вірує в оправдуючого нечестивого, віра його полічується за праведність. Послання до римлян, четвертий розділ, четвертий та п'ятий вірш. Ви не можете володіти банком без грошей. Ми можемо роками шукати праведність, але не знати, як знайти її. Багато хто з нас виросли на питанні, що потрібно робити і чого не слід робити для того, щоб бути християнином і бути спасенним. Біблія вчить: «Прийдіть і розсудимо». Книга пророка Ісаї, перший розділ, вісімнадцятий вірш.
Нас часто хвилює питання «коли», бо воно може наздогнати нас раніше, ніж ми з'ясуємо, як нам бути з цим коли. Праведність по вірі – це більше, ніж просто теорія. Це досвід. Ісус – основа християнства. Вивчіть біблійний текст в пророка Софонії, другий розділ, третій вірш. Знайдіть праведність. Божественна праведність втілена тільки у Христі. Ми приймаємо праведність, приймаючи Його.